Шахрайство – це нечесні дії з метою обману інших людей та отримання їх грошей чи особистої інформації. Жертви шахрайства можуть постраждати як емоційно, так і фінансово. Дізнайтеся відповіді на наступні три важливі питання, які допоможуть вам уникнути шахрайства. Хто може постраждати від шахраїв? Кожна людина може стати жертвою шахраїв. Завітайте на b b b dot org slash scam tracker slash lookupscam, щоб дізнатися, як це відбувається. Як розпізнати шахрайство? Кожне шахрайство по-своєму особливе, але є поради та ресурси, які допоможуть вам його розпізнати. Що ви знаєте про шахрайство? Існують інтерактивні інструменти для підвищення вашої поінформованості про ризики. Ви можете отримати доступ до цих ресурсів у нашому мультимовному інформаційному банку за адресою newcomer hyphen infobank dot c a.